Мене звуть Наталія Бірюкова, я із Покровська. Перше запитання, на яке мені пропонують відповісти, коли я зрозуміла, що востаннє з'їздила в Покровськ. Я не зрозуміла це і досі. Я не хочу думати, що я більше не буду в Покровську. Я не хочу казати про те, що це місто, яке красиве, зручне, яке там класне, якесь кожне втрачене місто для людей, які в ньому були щасливі, саме таке. Я хочу тільки того, щоб спогади про Покровськ були такими прозорими, легкими, і вони не тягнули назад, щоб можна було жити далі. Все, що відбувається зараз, як на похованні, коли біля тіла померлого збираються близькі, їм боляче, вони дивляться на все це, не розуміють, як жити далі, але завжди на будь-якому похованні є люди, які точно знають, що потрібно робити, куди йти, якісь ритуали, і точно знають, чому це сталося, чому померли саме тут. І саме зараз з Покровськом. Весь світ, вся Україна точно знають, чому в Покровську сталося так, як є. І всі ці люди, що виїхали, їм важко і боляче. Ті, що залишились, вони не сміливі. Сміливі та людина, яка може виїхати і почати жити далі. А та, що чіпляється за минуле, яка не може його відпустити, мабуть, теж заслуговує якоїсь шани, але вона не смілива від того, що вона залишається в місті, яке руйнується. Все, що я зробила в Покровську, це просто в ньому була і просто записувала, що казали люди. Ми працювали в команді, і як ніколи команда – це коли один одному довіряєш. Бо вся логістика, куди їхати, де знімати, все це було на операторі, на Ігорі Очеретному. А від мене требувалось тільки задати питання. І якщо послухати наше інтерв'ю, то доволі значна частина цих запитань від, саме від нього. Я вдячна йому за те, що він це, це витримав. Ну, я так думаю, що в Покровську залишається тільки думати про те, щоб залишитися на мати Україні, щоб не стати красноармійським.
Місто зараз не виглядає таким, яким воно було раніше. Без людей та без автівок в ньому дуже широкі вулиці, і в ньому багато пошкоджених не тільки будівель, але й дерев. В ньому все не так, як було раніше. І я так казала про свій будинок і хочу думати про Покровськ, що зараз, щоб йому не було боляче. Взагалі, я не маю права казати про Покровськ щось, бо я не народилась в ньому і не жила. Я в ньому тільки працювала. Але хоч я і за паспортом прописана в Мирнограді, я завжди кажу, що я з Покровська. Це місто навчило мене бути такою, якою я є, і в ньому я була щаслива. І зараз я хочу, щоб весь досвід, який я там придбала, давав мені можливість рухатися далі. Люди, що залишаються у Покровську, кажуть про те, що ще трошки і, може, поїдемо. Або кажуть, що нікуди їхати. І так каже більшість людей. Звісно, коли в нас діалог з ними, ми кажемо про те, що потрібно виїжджати, що краще не буде, що в кожному населеному пункті Донеччини так, що всі сподіваються, що все це якось швидко закінчиться, що можна там у підвалах посидіти і далі буде добре, нормально. І всі кажуть про свою землю, про своє місто, з якого нікуди їхати. Вражень від спілкування з людьми, мабуть, саме в Покровську і саме ось ось той час, коли вже це таке місто порожнє від людей, дуже сильних вражень не було. Найбільше мене вразило, мабуть, за мою журналістську діяльність не так давно записані інтерв'ю в Богородичному, це біля Святогорська. Там люди теж залишались до останнього і теж думали, що якось це там швидко пройде. Але фронт через них рухався декілька разів, і там взагалі немає нічого вцілілого. І люди мені казали про те, що навіть хотіли вже виїхати, а не могли вийти з підвалів, навіть для того, щоб, щоб набрати води чи там в туалет сходити. Я дуже не хочу, щоб саме це відчували і люди з Покровська. Працювати в місті, в якому ти працював, коли воно було мирним, і працювати зараз, це, мабуть, якась відповідальність інша. Бо всі журналісти, які приїжджають, вони показують, і багатотисячна аудиторія бачить, що вони видять їх очами наше місто, і за, за це їм велика вдячність. Але головні теми, що там немає фортифікаційних споруд, чи якось не так, щось там з трояндами.
Мені важливо було показати саме людей, бо ми з оператором знаємо, якщо там приліт у цю частину міста, то значить у людей немає можливості набрати води. Чи як там можна жити, коли вже немає дороги, щоб дійти до ринку, який там єдиний працюючий в місті. Саме такі побутові питання, можливо, давали людям щось сказати не про політику, не про фортифікації. І деякі інтерв'ю, я вважаю, були вдалими. На сьогодні, за офіційною інформацією, в Покровську немає дітей, і в місті залишається близько семи тисяч мешканців. Це дорослі люди, здебільшого це літні люди. Вони кажуть про маленьку пенсію, про те, що їм нікуди їхати. Я не хочу сказати, що я вдячна долі за те, що в мене є такий досвід. Звісно, ніхто б не хотів працювати у війну і втрачати свої міста, втрачати свої звички, близьких людей. Я хочу, щоб Покровськ був в приємних спогадах і щоб він не тягнув мене назад, щоб я рухалась вперед. Я вдячна всім, хто зі мною поруч пройшов той шлях і знаходиться зараз.